Учасників з'їзду В О «Батьківщина» привітали лідери Європейської партії, яка є найчисельнішим політичним об'єднанням у Європарламенті. Європейські цінності та дотримання верховенства права – це головні базові принципи побудови громадянського суспільства. В нелегкі часи проходить виборча кампанія і в нашій країні, але народ єдиний і могутній, і він переможе у війні з російським агресором, наголошувалося на з'їзді.
Великий виклик сьогодні перед Україною. Ми захистимо Україну, в цьому немає ніякого сумніву. Але пройти цей шлях ми мусимо впевнено, сильно, рішуче. Ми зобов'язані бути набагато сильнішими, ніж навіть ми можемо.
Негайний вступ в НАТО і незмінний курс до євроінтеграції – це наші пріоритети.
Найпотужніших партій країни. Я також хочу подякувати нещодавно.
Вони виборені на Майдані і нині захищаються на сході України патріотами, українцями, які віддають життя за нашу незалежність, територіальну цілісність і нову Україну, сильну, могутню і єдину.
Сіяли і збирали пшеницю.
Першим номером у списку «Батьківщини» є Надія Савченко, яка нині перебуває у застінках путінського режиму.
І якщо одинадцять вона приходить на ці судові репресії з гордо піднятою головою і не здається, і не ламається. Перший номер нашого списку, дорогі друзі, це справжній герой України Надія Савченко.
Сучасності, символ боротьби українського народу за волю та єдність країни. Надія – військова льотчиця, штурман-оператор вертольота Мі двадцять чотири. Надія Савченко. Жоден агресор не зможе перемогти Україну.
Другим номером у списку «Батьківщини» є Юлія Тимошенко, третім – Ігор Луценко, катований режимом Януковича за ідеї Майдану, четвертим – Сергій Соболєв, керівник фракції «Батьківщина» в Верховній Раді, п'ятою йде Альона Шкрум, яка має дві освіти за кордоном, працювала в адвокатській компанії в Лондоні і повернулася в Україну. В десятку війшли Вадим Івченко, молодий фахівець з місцевого самоврядування, Григорій Немиря, незмінний євроінтегратор України, Іван Крулько, який об'єднав більше двадцяти молодіжних організацій, Олексій Рябчин, родом із Донбасу, має досвід реформатора інноваційного розвитку України, та Ігор Жданов, польовий командир Майдану Гідності і Слави України.